Представляємо вашій увазі дієтичну добавку Омега-3 від торгової марки «Еліксир». Дієтична добавка Омега-3 поєднує у своєму складі дві найкорисніші поліненасичені жирні кислоти – ейкозапентаєнова та докозагексаєнова. Біологічна роль омега-3 жирних кислот пов'язана в першу чергу з функціонуванням простагландинів – гормоноподібних молекул, які синтезуються із жирних кислот та мають важливе значення для регуляції больового синдрому та артеріального тиску, регуляції виробництва стероїдів та синтезу гормонів, підтримки серцевої діяльності та функціонування органів травлення, нирок, загального водно-електролітного балансу, забезпечення коагуляції та агрегації тромбоцитів. Беруть участь в перебігу алергічних реакцій та запальних процесів. Дієтична добавка омега-3 може бути використана у раціоні харчування як додаткове джерело поліненасичених жирних кислот омега-3 для нормального функціонування імунної системи та серцево-судинної системи, головного мозку, може сприятливо впливати на стресостійкість, стан шкіри та волосся. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі один або два рази на день. Тривалість споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку Омега-3 від торгової марки «Еліксир». Подбайте про свою красу та здоров'я вже зараз.